Пане Віталій, доброго вечора.
Вітаю.
Знаєте, ми з вами востаннє спілкувалися ще тоді, за тих часів, за попереднього президента, і ви давали багато прогнозів стосовно того, що буде, якщо виграє Дональд Трамп, якщо він прийде до влади. Я змушений сказати, що ви були праві. Ви були праві в багатьох питаннях, але цікаво почути зараз ваші думки. А от пройшло вже скільки, 50 днів, так, з його правління. Чи є щось, в чому ви помилилися, або щось, що ви, можливо, не врахували, щось, що ви, можливо, в чому його недооцінили? От які ваші думки зараз?
Ну, я, чесно кажучи, не очікував від нового американського президента таких відверто імперіалістичних гасел. Я не очікував зазіхань на Канаду і принизливих заяв на адресу її прем'єр-міністра. Я не очікував зазіхань на Гренландію аж до готовності ствердно відповідати на питання про анексію цієї самоврядної території у складі Данії. Я не очікував дій, які фактично є дублем політики Путіна і таким чином виправдовують політику Путіна по відношенню до України. Це нова ситуація, яку потрібно прийняти і думати, що з нею робити. Я не очікував такого рішучого повороту проти євроатлантичної солідарності. Я розумів, що з НАТО можуть бути серйозні проблеми, однак фактична готовність Сполучених Штатів залишити Європу на призволяще, тобто зруйнувати всю ту конструкцію безпеки, яка була створена на руїнах Другої світової війни, як на мене, не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів Америки і дуже серйозно таким чином створює проблеми для нас, для європейців. Ми знаємо, що коли Сполучені Штати відмовляються від підтримки безпеки у Європі, це створює ситуації, які можуть призвести до світової війни. Так вже було, і я думаю, що так може знову статися. Але переконати в цьому Дональда Трампа та його найближче оточення, мені здається, зараз є неможливим, тому що ці люди не знаходяться в реалістичному, політичному і історичному контексті, а проживають у світі власних марень і ілюзій. І так, як, до речі, були в світі марень і ілюзій їхні попередники 100 років тому. Адже американська політична еліта вже робила ці самогубчі вчинки і жила в таких ілюзіях, і це коштувало життя тисячам американців в час Другої світової війни. Маю вам сказати, що, можливо, саме тому Дональд Трамп був такий розлючений, коли український президент Володимир Зеленський нагадав йому про це у Білому домі. Але слова Володимира Зеленського є пророчими, і багато людей у Америці, які їх чули, можуть не дожити до закінчення воєнних дій, які можуть бути спровоковані таким, я би сказав, недоречним ставленням Дональда Трампа до реальних викликів для Америки.
Стосовно оточення Дональда Трампа, сьогодні Ілон Маск зробив репост допису, в якому йдеться, що Сталін, Мао та Гітлер не вбивали мільйони людей.
А оточення Трампа, воно формує те, що в голові Трампа, чи Трамп сам задає, скажімо так, порядок денний для свого оточення, як ви вважаєте?
Трамп сам задає порядок денний для свого оточення, але багато людей, які використовують певні його слабкості, певні його ілюзії для того, щоб або заробляти великі гроші, або отримувати непогані посади. Я не думаю, що Ілон Маск прямо хотів реабілітувати, до речі, Гітлера, Сталіна і Мао Цзедуна. Він бореться із державними службовцями, як відомо. Однак руйнування системи державного управління Сполученими Штатами, яке, можливо, подобається багатьом прихильникам Дональда Трампа, створить проблеми не для Трампа і для Маска. Це буде горе для всіх тих, хто їх підтримують. Вони побачать наслідки цього руйнування системи державного управління і на безпеці власної країни, і у власних гаманцях. Це, я б сказав, ця відплата за нерозуміння прийде скоро, вона буде болісною, вона буде катастрофічною. Люди, які зараз цього не розуміють, вони усвідомлять це так, як завжди це усвідомлюють жертви популістських режимів. Звичайно, багато хто може не мати емпатію до цих людей, але я їм щиро співчуваю, як завжди співчуваю людям, які не здатні зрозуміти ризики власного майбутнього.
Знаєте, Сполучені Штати завжди славилися системою checks and balances. А воно так було, але так виглядає, що зараз ця система може хитнутися. Чи вірите ви в те, що вона не витримає от ці 4 роки Дональда Трампа?
Це буде залежати від сили судової влади, від її здатності опиратися цим діям. Це буде залежати від сили штатів і їх здатності вибудувати серйозну систему противаг тим діям федерального уряду, які підривають національні інтереси Америки. Це буде залежати від довиборів до Конгресу, якщо американці через 2 роки відновлять більшість демократичної партії у Палаті представників і Сенаті, це дасть можливість серйозно зменшити ті проблеми, які може чинна адміністрація створити для Сполучених Штатів.
Ось це таке неприємне ставлення адміністрації Трампа до України. З чим ви його пов'язуєте? Це випадковість, просто так співпало все, чи тут є якісь логічні причини?
Звичайно, є логічні причини. Україна заважає адміністрації Сполучених Штатів вибудовувати вигідні стосунки з Росією Володимира Путіна. Все дуже просто. Україна – це просто неприємна якась перешкода на побудові тих стосунків, які в своїй голові побудував Дональд Трамп, і яких ніколи не буде. Це також ілюзія, як і більшість того, що ця людина діє, робить. Тому що Дональд Трамп бажає, і, до речі, я вважаю, що це відповідає інтересам Сполучених Штатів, тут він абсолютно правий, відірвати Росію від Китаю. Тільки у нього нічого не вийде. З Україною чи без України. Тому що головним завданням китайського і російського режимів є відкинути Сполучені Штати на позиції, які США займали 100 років тому, до світових війн, до Другої світової війни. Росія бажає стати геополітичним гегемоном Європи, а Китай хоче стати геополітичним гегемоном Азії і Тихоокеанського регіону. А Сполучені Штати, на їхню думку, мають бути таким далеким заокеанським островом, який має розбиратися сам з собою.
І вважати, що Дональд Трамп зможе <laughs> запропонувати щось Росії більше, ніж це позбавлення Сполучених Штатів їхнього світового впливу, це величезна помилка.
Знаєте, у Росії є поклади корисних копалин приблизно на 75 трильйонів доларів, ну, згідно з певних оціночних даних. В Україні це близько 15, говорили, трильйонів доларів, тобто в рази в рази менше. То чи не є це причиною, чому саме Трамп хоче Росію, власне, мати собі за союзника, а не Україну?
Я думаю, що всі ці цифри про корисні копалини – це теж чергова ілюзія. І в Україні ми не знаємо, які там реальні поклади, це все радянська геологорозвідка. І в Росії це все вигадані дуті цифри, тому що вони знаходяться в таких регіонах і в таких місцях, де ніхто не сказав, що до них взагалі можна дістатися, і що це буде мати якусь реальну собівартість на світовому ринку, якщо дійсно якась частина цих родовищ буде експлуатуватися. Так що, коли ви називаєте це цифри, пам'ятайте, що за ними нічого не стоїть, окрім мрій.
Приймаємо. А зараз у Росії знаходиться спецпредставник Віткофф, так, а Трамп заявив, що...
Він вже поїхав, мені здається.
Так, на момент запису, так, він вже поїхав. А Трамп заявив, що він мав серйозні розмови, і все нібито йде добре з Росією. От, і цього тижня нещодавно зустрічалися у Джидді представники України і Америки. І зараз мова про 30 днів перемир'я, так, нібито припинення вогню, ceasefire, а це все активно піднімається. От враховуючи Трампа, його амбіції, це все він робить для чого? Дійсно, щоб просто припинити вбивства, чи є якісь ще інші мотиви?
Я, по-перше, не бачу ніяких перспектив припинення вогню. Це домовленість між Україною і Сполученими Штатами. А домовлятися треба з Росією. Це просто звичайна димова завіса, яка демонструє нездатність адміністрації домовитися з Путіним.
Ну, він говорить, все йде добре.
Тому я не знаю, для чого це робить Трамп чи не робить, але поки що ми не бачили жодного реального результату. Я вам скажу про реальний результат. У п'ятницю мала відбутися велика телефонна розмова між Трампом і Путіним. І у Кремлі казали, що це буде більше, ніж телефонна розмова. Після виступу Путіна на спільній прес-конференції з Лукашенком і його зустрічі з Віткофом, до речі, Віткофа примусили чекати Путіна 8 годин. Це було демонстративне, конкретне приниження представника Трампа і самого Трампа. Про розмову у п'ятницю більше ніхто не згадує, так ніби її не було. Тому говорити про те, що ми на якомусь там шляху, це просто погоджуватися із цією димовою завісою, яку Дональд Трамп створює навколо російсько-українського конфлікту. Він вже визнав, що він пожартував, коли говорив про 24 години. Я думаю, що до того моменту, коли він скаже, що пожартував, коли говорив про припинення вогню на 30 днів, теж залишається недовгий час.
NBC сьогодні опублікувало новину, що Келлога нібито виключили з переговорного процесу між Україною та РФ, але ця інформація поки що не підтверджена в офісі Келлога, з того, що мені відомо. А чому виключили? Тому що вважають його занадто проукраїнським. А це тиск Росії?
Я не думаю, що це тиск Росії, я думаю, що це якась апаратна боротьба в оточенні самого Трампа. Келлог з самого початку не брав участі в жодних перемовинах. Його не взяли на перемовини з росіянами, і що найдивовижніше, його не взяли на перемовини з українцями. Вся функція генерала Келлога була в тому, що він їздив по конференціях і озвучував позиції, які не мали нічого спільного з намірами його власного президента. Ну, так би мовити, був таким агітатором влади. Можливо, в такій функції він і залишиться. Мені дуже важко зрозуміти завжди, навіщо все це цим людям. Навіщо 80-річному бойовому генералу із хорошою політичною кар'єрою жертвувати своєю репутацією заради сумнівної посади і сумнівної місії у 80 років? Навіщо державному секретарю Марко Рубіо, досвідченому сенатору з хорошою репутацією в Конгресі Сполучених Штатів, жертвувати своєю політичною репутацією заради підтримки сумнівних ініціатив, які ніколи не будуть втілені в життя? Що ці люди збираються робити після Трампа? От для мене це питання номер один.
От, власне, мені цікаво, що має відбутися, щоб той самий Джей Ді Венс, щоб Марко Рубіо і інші наближені до Трампа від нього відмовилися, щоб його нібито... Чи вони можуть його взагалі зрадити? Ви це допускаєте? Коли це може статися?
Ні, не допускаю. Я думаю, що Джей Ді Венс просто стереже крісло. Він вважає, що він віце-президент літньої людини, яка зійде з політичної арени, він просто стане президентом Сполучених Штатів, і про нього будуть думати як про серйозну людину, а про Трампа просто забудуть. Так що він не буде зраджувати Трампа до останнього дня перебування Трампа при владі. Він буде говорити все, що захоче Трамп, щоб стати його спадкоємцем. А от щодо інших людей, в мене є великі питання. В мене немає питань до випадкових людей, розумієте?
А так само
Які б ніколи не стали міністрами, конгресменами, сенаторами, якби не підтримка Трампа. А от до людей, які зробили власні політичні кар'єри і могли б принаймні продовжувати їх без особливого такого, я б сказав, втручання в ті політичні процеси, які ініціює чинний президент Сполучених Штатів, в мене багато питань, однак марнославства ніхто ще не скасовував як головний мотив політичної діяльності для багатьох.
ми задали Келлога, але чи є ще люди, які можуть зараз найближчим часом відпасти від оточення Трампа? Ви бачите таких людей?
Я думаю, 60-70% представників чинної адміністрації за певний час залишать свої місця.
Маск один з них чи ні?
Не впевнений. Я думаю, що у Маска занадто багато грошей, а у Трампа занадто велика емпатія до людей, які мають багато грошей. Він людей оцінює по кількості грошей, а не по якостях і навіть не по лояльності. Тому що в тебе величезна кількість грошей, навряд чи Трамп буде намагатися позбутися твоєї присутності. Однак обмежувати вплив Маска він, звичайно, буде, як будь-яка людина, яка не вірить нікому, окрім самого себе. В цьому сутність успіху Дональда Трампа.
Пане Віталій, на вашу думку, Європа зможе витримати цю війну, яку зараз США розпочали в економічному плані, війну тарифів і те, що зараз лунають заяви і в одну, і в іншу сторону?
Я думаю, так. Я думаю, що проблеми будуть і у американської економіки також.
Вони вже розпочалися.
Європа, звичайно, зможе витримати цю війну. Європі доведеться перебудовувати цю економіку, Європі доведеться перелаштовуватися на інші ринки. Єдине, що мене дійсно турбує, що це посилює вплив Китаю. Якщо ви починаєте тарифні війни з Сполученими Штатами і фактично робите все, щоб ізолюватися від американської економіки, то ви таким чином відкриваєте собі дорогу до більшої залежності від Китаю. І в чому виникає питання те, що справедливо для Росії, яка під західними санкціями стала набагато більш залежна від Китаю, ніж будь-коли раніше в своїй історії, чому це не може бути несправедливо для Європи? Всі тарифні війни Сполучених Штатів роблять супердержавою майбутнього саме Китайську Народну Республіку. Ми маємо про це пам'ятати. У мене іноді взагалі враження, що в Білому домі кілька членів Політбюро ЦК КПК.
Цікаво. Тобто первинний запит Трампа послабити Китай, але так виглядає, що він навпаки своїми діями його посилює. І значно.
Звичайно і значно.
Пане Віталій, на завершення, от ми згадували про перемовини у Джидді, так, про 30 днів ceasefire. І Зеленського питали після тої зустрічі у Саудівській Аравії, а що буде, якщо, власне, ця тиша не буде дотримана російською стороною? І ми, в принципі, десь всередині розуміємо, що цього не відбудеться, що Росія буде порушувати. І як особливо буде реагувати американська сторона? Чи бачите ви, що відносини Путіна і Трампа можуть погіршитися, якщо Росія не піде на прохання про ceasefire?
Ви знаєте, поки що в мене немає ознак того, що ця історія якось призведе до серйозного погіршення стосунків між Путіним і Трампом. Я думаю, що Путін буде відмовляти Трампу так, щоб не шкодити його репутації, принаймні в очах самого Трампа. Він же не відмовляє, а ставить додаткові умови, втягує в перемовини. А Трамп буде намагатися триматися за ці перемовини стільки, скільки йому вдасться. Але з іншого боку, цей статус-кво не вигідний ані Путіну, ані Трампу. Трамп буде змушений продовжувати військову допомогу Україні, тому що це фактично єдиний серйозний інструмент його тиску на Путіна. А Путін хоче, щоб вся військова допомога закінчилася, і щоб він з ласки Трампа мав можливість окупувати всю Україну і знищити її державність. А Трамп, у свою чергу, навряд чи хотів би це зробити. Ну і Путін теж не буде радий цій військовій допомозі. І виникає питання, а скільки Трамп буде готовий втягуватися в перемовини щодо просто припинення вогню, коли йому потрібна насправді абсолютно інша схема – припинення вогню і після цього довготривалі перемовини про мир. Тут різниця у бажаннях, розумієте? Трамп хоче припинення вогню, і треба віддати йому належне, він хоче, щоб не гинули люди. І тоді починати перемовини про норми усталеного миру. А Путін хоче перемовин про мир на тлі продовження військових дій. Це абсолютно різні задачі, і вони не можуть Ці задачі якимсь чином інтегрувати, але виникає найголовніше питання дійсно, скільки часу Дональд Трамп буде готовий жити в ситуації, коли його ошукують.
Скільки часу він взагалі буде готовий перебувати, і американський народ буде готовий його толерувати на позиції президента. Знаєте, зараз в Америці економічно теж все не дуже добре. Я думаю, ви за цим слідкуєте.
Ні, ну це що значить не дуже добре? Не дуже добре, що тільки починається. Я думаю, що ми побачимо таке не дуже добре, про яке навіть американці не підозрюють.
Це тільки більше 5 трильйонів доларів було втрачено на фондовому ринку. Так, а бачимо, на зовнішньої політиці теж, відповідно, Америка зближається з відвічними ворогами, а тих, хто завжди були союзниками, відсторонює. Враховуючи це все, останнє моє питання: чи добуде Дональд Трамп, на вашу думку, до кінця своєї каденції?
Дональд Трамп – конституційний президент Сполучених Штатів, обраний американським народом. Немає ніяких підстав вважати, що щось має відбутися з його каденцією. Але, звичайно, якщо через 2 роки до виборів створиться абсолютно інший конгрес, якщо це буде так, і якщо Дональд Трамп буде порушувати норми американської конституції, це може призвести до серйозних наслідків. Поки що я не бачу підстав вважати, що обов'язково Конгрес зміниться. Я не вважаю, що Дональд Трамп абсолютно піде на кроки, які будуть конституційно неврівноваженими. Тобто для цього потрібна ціла низка різних обставин, які поки що не склалися. Однак ми дійсно, цей потяг йде в кризову ситуацію, в тунель кризової ситуації з такою швидкістю, що ми не можемо передбачити наслідків того, що буде на його шляху надалі.
Пане Віталію, я вам буду дякувати, що доєдналися. Знаєте, завжди приємно спілкуватися з людьми, які знають, що вони говорять. І в попередню нашу розмову, коли ми з вами записували, ви сказали те, що зараз є. Тому варто, напевно, і очікувати те, що ви сьогодні сказали, що воно відбудеться в майбутньому, і так воно приблизно буде виглядати. Друзі, я вам нагадаю, з нами сьогодні був Vitaly Portnikov, політичний оглядач та журналіст з України. Дякую ще раз, що ви сьогодні були з нами.